Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ноутбук Dell Latitude тридцять один дев'яносто, і це відео предназначено для тих, кому потрібен надійний мобільний ноутбук для роботи та навчання. Почнемо з дизайну. Latitude тридцять один дев'яносто має компактний і стильний дизайн, ідеально підходить для людей, які шукають портативний пристрій. Корпус виготовлений із якісного пластику та має чорний колір. Вражаючою особливістю є можливість трансформації на триста шістдесят градусів, що дозволяє вам використовувати його як ноутбук, так і планшет. Екран має діагональ одинадцять дюймів з роздільною здатністю H D і типом I P S, що гарантує яскраве та чітке відображення кольорів, а сенсорний екран робить роботи з ноутбуком набагато зручнішою і простішою. Ноутбук оснащений процесором Intel Pentium Silver N п'ятдесят тридцять з чотирма ядрами та чотирма потоками, що забезпечує високу продуктивність для ваших завдань. З чотирма гігабайтами оперативної пам'яті D D R чотири і швидким S S D на сто двадцять вісім гігабайт він легко впорається з роботою та навчанням. Щодо графіки, тут ми маємо інтегровану відеокарту Intel H D Graphics шістсот двадцять. Батарея забезпечує до п'яти годин автономної роботи, що дозволить вам працювати навіть в дорозі. Цей ноутбук має бездротові технології, такі як Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє легко підключати його до мережі та інших пристроїв. Тут також є два порти U S B три нуль, H D M I і комбінований аудіороз'єм для навушників або мікрофону. Отже, Dell Latitude тридцять один дев'яносто – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійний, компактний та продуктивний ноутбук для роботи та навчання. Його стильний дизайн, якісний дисплей та висока продуктивність роблять його незамінним помічником в справах і навчанні. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаю на ваші замовлення.